Дорогі друзі, а давайте з'ясуємо, в яких енергіях перебуває ваша пара. Загадайте свою половинку, свою пару, уявіть її, а руни нам скажуть, які енергії оберігають вашу пару, наповнюють вашу пару, чи навпаки, можливо, якась ситуація складна. Ой, дуже гарний, гарна руна виходить, це руна Єр, яка говорить про рід, про збір урожаю, про такий родючий період у вашому житті. Тобто ваша пара, вона для роду дуже важлива. Рід підтримує вашу пару. Ваша пара – це пара, яка повинна принести в суспільство якісь плоди. Можливо, плодами ваших успіхів і вашої пари можуть бути ваші діти чимось визначні і цінні для суспільства загалом. Можливо, якісь ваші творчі ідеї спільні. Тобто ваша пара дуже важлива для роду і для суспільства, оскільки ваша пара обіцяє принести щось надзвичайно таке важливе в суспільство, якийсь продукт саме від вас, від вашої пари. Зазвичай ця руна ще показує на те, що через рік може відбутися якась певна подія. Можливо, через рік явиться світу той продукт незвичайний, який принесе в світ саме ваша пара. Так, і вищі сили благословляють вас на це, вищі сили вас ведуть до цього, вищі сили дають вам необхідні знання, ідеї та е, креативність. Тому що ця руна якраз про це. Що ще? Давайте суто на рунах сьогодні подивимось. Ой, подивіться, ваша пара створена для того, щоб народжувати в цьому союзі дітей. Ваша пара створена для того, щоб бути взірцем сімейних стосунків. У цій парі жінка – це господиня, це мати, це е, берегиня, берегиня роду. А чоловік, звичайно ж, має свої заслуги, оскільки завдяки чоловіку жінка розквітає і стає саме такою наповненою, і такою важливою, і такою цінною для роду. Якщо цінує її чоловік, то, звичайно, що і рід її буде цінувати, і суспільство буде цінувати, і сама себе вона буде цінувати. Давайте ще подивимося. Е, так, це руна долі. Ви по долі один одному. Тобто ваша пара зустрілася не випадково. Вищі сили мають певний задум щодо неї. А задум досить великий, ви вже знаєте.